Для водоліїв на новий місяць 6 червня 2024 року. Основна енергетика в цей період. Чого чекати? До чого бути готовим? Якісь несподіванки, можливо. Таємні підказки і порада від карт. Основна енергетика цього періоду для вас, водолії. Основна енергетика змін. Необхідність наважитись на якісь суттєві зміни, такі конкретні зміни, коли одне видаляємо з життя чи з себе, і щось нове, а абсолютно, скоріш за все, інше, більш продуктивне, більш корисне, більш суттєве для вас створюємо. Це карта смерть, це карта трансформації. Смерть не в принципі, все закінчилося, все зникло і нічого немає. <clears throat> Це карта саме трансформації, коли ми міняємось. Ну, сама яскрава метафора – це Фенікс. Тобто з попілу знов щось стає краще, яскравіше, чарівніше. І в такому дусі. Міняйтесь, наважуйтесь. Чого чекати? Необхідність збалансування вашого життя. Реально подивіться на всі сфери вашого життя. Робота, сім'я, здоров'я, емоції, досягнення, мрії. І подивіться, де у вас не вистачає ось цієї заповненості цього сектору. І приділіть увагу тим секторам, де взагалі пусто, але або дуже мало уваги ви приділяєте цьому. Бо карти звертають увагу на те, що це дуже благоприятний період саме для збалансування. Або ж на більш такому простому рівні зверніть увагу на ваш організм. Скільки і чого ви вживаєте, і скільки ви витрачаєте. Зверніть увагу на ваш стан здоров'я, на кількість фізичного навантаження, прогулянок, спорту у вашому житті. Яку їжу ви вживаєте, чи є вона корисною, чи є вона більш негативною в перспективі для вашого організму чи будь-якого. Збалансуйте ці моменти. Також не забудьте звернути увагу на ваші духовні моменти, на, можливо, є необхідність більше звернути увагу на питання душі, на ваш психологічний стан, емоційний. До чого бути готовим?
Жрець. Жрець каже про те, що в вашому житті хтось може ви зустрінете чи знайдете якусь людину, яка буде вас надихати, чи допоможе вам якраз таки розібратись з духовними питаннями. Чи це може бути якийсь наставник, який вам щось підкаже, чи просто в розговорі щось ви почуєте яку інформацію, яка змусить вас задуматись над якимись речами, над якими ви раніше не думали. Це певний такий, якщо одним словом сказати, вчитель. Але вчитель не якоїсь дисципліни точної, а вчитель життєвої мудрості, духовного розвитку, якихось таємних матерій. Це може бути або дійсно така людина, або, можливо, ви почнете, якщо ви маєте певний досвід і розуміння в цьому плані, ви можете стати для когось людиною, яка буде надихати, яка буде передавати якусь інформацію. Можливо, хтось до вас звернеться. Несподівано для вас хтось звернеться за порадою. Таємний сенс в цей період для вас. Прям такого таємного сенсу немає, але карти звертають увагу на те, що вам треба бути більш відповідальним за свої рішення, за свої дії, за своє життя. Це має бути саме такий контроль і відповідальність, але не деспотизм, а, скажімо так, завжди бути готовим. І не просто готовим, а діяти так, щоб завжди вміти відповісти за свої дії, за свої рішення і вчинки. Порада від карт для вас, водолії. Не бійтесь ставити, мріяти не бійтесь, не бійтесь йти до своєї мрії. Карта зірка – це про якісь досягнення, досягнення якогось бажання, якогось здійснення чогось, поява чогось прекрасного. Знов таки тут вода. Вода – це душа, духовність, емоції, почуття. Звертайте на це увагу. Не бійтесь в цьому плані розвиватись, не бійтесь ставити якусь мету в цьому плані йти до неї. Тож, водолійчики, бажаю вам гарного періоду, натхнення, мудрості, здобуття цієї мудрості і мудрості в тому, щоб збалансувати своє життя, налагодити якісь питання і наважуватись на якісь зміни. Скоро побачимось в нових відео.